Знову чорний ворон смутку огорнув Прилуччину. На щиті до рідного міста повернувся герой Руслан Григорович Будась. Його тіло привезли дев'ятнадцятого вересня, а загинув захисник шостого листопада минулого року. Рідні сподівались до останнього, та гірка звістка поховала крихку надію. Кожна смерть воїна не тільки біль для родини, а й непоправна втрата для всієї прилуцької громади.
Мабуть, найважча праця на землі для чоловіка – це бути воїном. Тому що людина розуміє, що вона може будь-якої миті загинути, особливо коли йде війна. Руслан був вірний військовій присязі до кінця свого життя. Він проявляв стійкість і мужність. Він боровся за мир на українській землі, за спокій у рідній домівці, за безпеку родини. У цю скорботну годину висловлюємо найщиріші слова співчуття усім рідним і близьким полеглого воїна. На жаль, важко підібрати слова втіхи, коли сталося таке величезне горе.
Народився Руслан Григорович першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Прилуках. Шкільні роки пройшли у загальноосвітній школі номер десять, після якої він здобув професії муляра-монтажника у філії Ладанського П Т У вісім. Пізніше проходив строкову службу в армії. У мирний час працював на підприємствах міста. Останнім місцем роботи чоловіка був Прилуцький м'ясокомбінат. Руслан Будась відійшов у вічність, залишивши смуток та світлу згадку про себе.
Непримітний був, скажімо так. Такий скромний собі. Не знаю. Поганого слова не можу сказати. Хоча в нас воїнів погано і не можемо ні про кого сказати. Скажімо. Хай спочиває з миром.
Гарний чоловічок. Дружина осталася, донька залишилася. Ну, дуже жаль, молодий, і дуже довго його не було, щоб похоронити. А так він нормальна людина, як сусід, як, як, як дитина наша, бо в мене син один на три роки старший, а один на три менший. Так що ми знаємо. Хай йому царство небесне, хай віддихає.
Йому назавжди залишиться сорок чотири. Без найріднішої людини, чоловічого плеча, залишились дружина Ірина Миколаївна та донька Анна. Руслан Григорович Будась поклав своє життя за мир і незалежність України. На площі з квітами в останню путь проводжають містяни, друзі, близькі, котрі прийшли, щоб віддати честь та шану герою. Його подвиг залишиться в пам'яті кожного з нас назавжди.